Як позбутись конденсату в вашому твердопаливному котлі? Конденсат, друзі, це явище, яке з'являється від різниці, як ви знаєте, температур. Тобто обратка подає в нижню частину вашого твердопаливного котла ще холодну воду, начебто котел ще вже горить, начебто він прогріває вже вашу систему опалення. І в будинку навіть вже може бути тепло, але обратка ще подає холодну воду, повертає її в ваш твердопаливний котел. А всередині твердопаливного котла горить вогонь, і там дуже-дуже тепло. Від цієї різниці з'являється, друзі, конденсат. Як його позбутися? Потрібно встановити вузол обв'язки. Вузол обв'язки може бути зроблений через трьохходовий клапан от такого типу або будь-якого іншого типу, він зазвичай йде на 55 градусів, або встановлення додаткового циркуляційного насосу. Друзі, додаткового, не основного, тому що в вашій системі опалення має бути один основний циркуляційний насос, і якщо ви хочете зробити вузол обв'язки без трьохходового клапану, можна зробити за допомогою ще одного додаткового циркуляційного насосу, тоді ваш твердопаливний котел не буде конденсувати. Тож, друзі, якщо ви плануєте придбати собі наш твердопаливний котел або вже придбали і у вас є проблема з конденсатом або смолянистим нальотом, то телефонуйте нам, ми вам обов'язково допоможемо, як вирішити цю проблему. Тому що при правильному встановленні твердопаливного котла, при правильному користуванні цим котлом, ви обов'язково залишитесь задоволені і обов'язково такий твердопаливний котел окупить вкладені вами кошти.